За легендою навчань, умовна пожежа виникла через загоряння цистерн на території ВАТ «Ковельнафтопродукт». Першими на місце події прибули автомобіль пожежної охорони об'єкта та рятувальники самостійної державної пожежної частини номер 4 по охороні міста Ковеля. Локалізувати пожежу та ліквідувати надзвичайну ситуацію їм допомагала техніка та особовий склад інших підрозділів Ковельського районного відділу МНС та представники комунальних аварійно-рятувальних служб Ковеля. За взаємодією учасників навчань уважно стежили ковельський міський голова Сергій Кошарук та начальник головного управління МНС в області генерал-майор служби цивільного захисту Володимир Грушовінчук.
Оскільки Ковельська нафтобаза є одним з найнебезпечніших, потенційно небезпечних об'єктів області, ми сьогодні провели навчання по ліквідації пожежі на Ковельській нафтобазі. Мета навчання досягнута, розібрано навчання в цілому, недоліки, які були виявлені, будуть усуватися.
Серед тих, хто брав активну участь в ліквідації умовної пожежі, був і молодший сержант СДПЧ-4 Андрій Масловський, який успішно відпрацював навчальне завдання у складі другої варти рятувальників.
Показали людям, що ми можемо, який в нас гарнізон сильний, що в нас є зараз нова техніку пригнали. Всі хлопці, так само як і я, старалися показати, що ми щось можемо і ми щось вміємо.
Організатори навчань залишились задоволеними діями рятувальників та взаємодією суміжних служб, задіяних для навчальної тривоги.